Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». І сьогодні в нас на відеогляді ось така маленька LED-фара додаткова від фірми BLASKAR. Це довгоочікувана новинка, їх навіть ніколи не було, і зараз вони з'явилися. Працює ця фара дуже потужно, на мою думку, і якщо порівнювати з іншими великими варіантами, вона їх вже обходить. Тобто фара маленька, а працює краще за ніж інші варіанти. Вона має 6 лінз та потужність в неї 60 Вт. А також, якщо ви хочете переглянути більш детальніші фотографії про неї, тобто там зліва, справа, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі. А ось так вона працює. Має колір світла десь 5700, 6000 кельвінів, можливо 5500, ну, на мою думку. І ось має вона ось такий сектор. Тобто ви її можете відрегулювати, тобто нижче, вище, і встановити її як на противотуманки, як на ближнє та на дальнє. На мою думку, варіант дуже прикольний та світло приємне.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.